Відтепер сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху можна за допомогою банківської картки на місці скоєння порушення. Про це заявили в обласному управлінні ДАІ. Провести оплату таким чином можна лише у разі, коли визначення розміру штрафу знаходиться у компетенції інспектора ДАІ. Це такі порушення, як перевищення швидкості, порушення вимог дорожніх знаків, проїзд на червоне світло. Сама ж процедура сплати штрафу нічим не відрізняється від звичайної оплати карткою товарів у магазині. Поки що в області таких терміналів тільки два, однак кіровоградські водії вже встигли скористатися новацією. З часу, коли в області з'явилися термінали, через них вже сплатили більше 10 штрафів, кажуть у Державтоінспекції.
Водій, якщо його є бажання сплатити і не ходити сплачувати штрафи в каси, він сплатив, вказується в цьому терміналі номер адміністративного протоколу, який складений на нього, карточку вставили, сума вводиться оплати штрафа, яка є інспектором виписана, він зразу оплатив, з карточки знялося все. Це займає 2-3 хвилини.